На війні загинув закарпатець Йосип Штремпел. Сталося це 15 березня під час бойових дій у Луганській області. В Ужгороді попрощалися із військовим Леонідом Дербаком. Захисник загинув у Бахмутському районі Донецької області. Центр підготовки населення до національного спротиву запрацює на Закарпатті. В Ужгороді настоятелю храму Української православної церкви Дмитру Сидору повідомили про підозру у розпалюванні релігійної ворожнечі. Закарпатські митники виявили у чеха валюту на майже мільйон гривень, яку він намагався завести в Україну. 6 асистентів для дітей з особливими освітніми потребами пройшли перший етап навчання в Ужгороді. Акцію з назвою «Де ти?» провели на сходах Закарпатського обласного муздрамтеатру. В Ужгороді студент намалював та видав комікс. Гроші від продажу планує передати військовим. На війні загинув житель Великобичківської громади Рахівського району Йосип Штремпел. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Великобичківської селищної ради. Загинув військовий 15 березня під час бойових дій у Луганській області. Світла пам'ять і шана герою. В Ужгороді відбулося прощання із загиблим на війні закарпатським військовим Леонідом Дербаком. Про це повідомили на сторінці Ужгородської міської ради у Фейсбук. Бойового медика поховали на пагорбі слави в Ужгороді. Бойовий медик стрілецького взводу стрілецької роти Леонід Дербак загинув на полі бою біля села Привілля Соледарської міської громади Бахмутського району Донецької області 9 березня 2023 року, залишаючись до кінця вірним військовій присязі. Йдеться у повідомленні міськради. У військового залишилася дружина та двоє синів. Чин похорону відбувся на площі Народній. Вічна пам'ять і слава герою.
Центр підготовки населення до національного спротиву запрацює на Закарпатті. Про це сьогодні на брифінгу розповів голова військової адміністрації Віктор Микита. За його словами, по одному центрі відкриють в Ужгородському, Мукачівському, Берегівському, Хустському, Тячівському та Рахівському районах. Там проводитимуть заняття з вогневої і тактичної, спеціальної фізичної підготовки, тактичної медицини, підготовки зв'язку, військової топографії та інженерної підготовки.
В ході проведення цих навчань будуть відбиратися, можливо, або нами будуть відбиратися керівниками центру, або, можливо, буде бажання у учасників навчання покращити і стати більш професійними, то відповідно вони будуть проходити спеціальний курс. Це робота з БПЛА, гірсько-штурмова підготовка, мінно-вибухова піротехнічна підготовка, тактичний пістолет, рушниця, кінологічний центр і робота з підрозділами правоохоронними та військовими. Кого це стосується? Стосується всіх бажаючих від 18 років. Звісно, той, хто підпадає під мобілізацію, це його не звільняє від мобілізації.
Керівником Закарпатського обласного центру підготовки населення до національного спротиву призначили полковника Збройних сил України Юрія Белякова.
Це пілотний проект. Зараз ми будемо запускати поки що в 6 адміністративних центрах області. Тобто це буде 6 місць проведення занять. Групи перші ми набираємо до 30 чоловік. Курс розрахований поки що по нашим, скажімо так, прикидам на 3 місяці. Заняття будуть проводитися у вихідні дні, але при комплектуванні додаткових груп ми будемо готові проводити заняття і в неробочі часи, в звичайні робочі дні. В кожному районі будуть знати, де знаходиться центр. В кожному районі у нас буде поки що по 3 інструктора, які будуть на зарплаті. Інструктора будуть мати свої теми занять, які вони будуть знати досконально. В цей центр подається заявка.
Я додам по поводу заявки, значить, у нас є таке додаток, як «Закарпатська дія», ми її використаємо для цього, де я, скоріш всього, зараз дам доручення, ми вже розглядали цей варіант, де кожен бажаючий, авторизуючись дії, зможе подати заявку для того, щоб пройти це навчання.
Так. Плюс по закінченню цього курсу буде видаватися сертифікат, ми зробимо форму сертифікату про те, що людина прослухала і вміє поводитись, прослухала базовий курс військової підготовки, вміє поводитись зі зброєю.
Десь протягом тижня. Сьогодні просто презентація, ми ще технічні питання обговорюємо. Протягом 10 днів ми вже вийдемо на те, що ми будемо, тим паче, що вже буде погода краще, тепліше буде, можна буде займатися на вулиці. Тобто зараз іде підготовка.
Гроші на це дає обласна рада на навчання. Передбачено програмою 3 мільйони, але якщо буде потрібно, то ми будемо довиділяти. Тому що потрібні речі, щоб людям показати. Там туди входить і медична допомога, пожежна безпека, і багато різних факторів.
Настоятелю одного з соборів в Ужгороді повідомили про підозру у розпалюванні релігійної ворожнечі. Про це Суспільному повідомила пресофіцерка Служби безпеки України на Закарпатті Ванда Мільо. Йдеться про настоятеля кафедрального Хрестово-Воздвиженського собору Дмитра Сидора.
Співробітники Служби безпеки України задокументували більше 7 епізодів, коли священник принижував релігійні почуття громадян інших конфесій та намагався сформувати ворожі настрої до них. Ініційована Службою безпеки судово-лінгвістична експертиза підтвердила злочинні дії настоятеля храму. На підставі зібраних доказів фігуранту повідомлено про підозру за частиною 1 статті 161 Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину.
На митному посту Ужгород автомобільний, що на українсько-словацькому кордоні, закарпатські митники виявили у чеха валюту на майже мільйон гривень, яку він намагався завести в Україну. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Закарпатської митниці. Асистентів для дітей з особливими освітніми потребами пройшли перший етап навчання в Ужгороді. Про це сказала директорка громадської організації «Неємія» Тетяна Мачабелі. За її словами, посади інклюзивної освіти, асистент вчителя та асистент дитини планують запровадити в громадах Закарпатської області.
Є асистентом дитини, отримала сертифікат. По навчанню в нас захоплювалися різні сфери, тобто це психологія, звичайно, основи, ну так як це є не професійні, це є психологи або педагоги. Це хочу одразу зазначити, що це не є обов'язково мати педагогічну освіту чи психолога. Асистент дитини – це може бути будь-яка особа, яка наразі має сертифікат, пройшла навчання. В цьому навчанні були декілька блоків, які складалися. Це є основне, це основи психології, зазначалися обов'язки, які безпосередньо має виконувати цей асистент. І, звичайно, були навчання по перша домедична допомога.
Взагалі вперше це є соціальна послуга, і ми б хотіли, щоб вона розвивалася. Ця проблема є болючою, тому що такої не було у нас взагалі, як асистент дитини. Це є супровід дитини до школи, допомога в школі, допомога в школі із навчанням. Це не є педагог, але безпосередньо дитині, і що яким чином, скажімо, якщо мають діти проблеми із опорно-руховим апаратом, якщо вони в візочку, і додому супроводжують, допомагають ще й батькам.
Акцію з назвою «Де ти» провели сьогодні на сходах Закарпатського обласного муздрамтеатру. Зробили це до річниці бомбардування російськими військовими театру в Маріуполі. Про це Суспільному розповіла організаторка заходу Анастасія Гондаренко. Учасники з білих аркушів паперу зробили напис «Де ти», до якого ставили квіти та лампадки.
Бо ми хочемо привернути увагу, ми хочемо вшанувати пам'ять тих загиблих людей. Серед них дуже багато було дітей, які знаходились на той момент у драмтеатрі. У драмтеатрі, коли скинули бомбу, знаходилось близько 1000 мирних жителів. Серед них чимало дітей. Цією акцією ми хочемо привернути увагу до тих злочинів, які коїлись у місті Маріуполь. Де ти? Біля драмтеатру була така надпис «Діти», але вона зараз співзвучна із надписом «Де ти?». Чому? Тому що це перше слово, котре казав маріуполець, коли виходив із підвалу, будь-де, коли з'являвся зв'язок, ми питали у рідних, де ти, де ти знаходишся, бо це було дуже важливо, бо ніхто не знав, зв'язка не було, нічого не було. Просто як Було дуже важко. Тому перше питання, яке задавали люди, це було: де ти?
Тому що я з Маріуполя і я не міг не прийти і не підтримати, ну як не підтримати, не згадати про померших людей, які загинули, на жаль, в жахливій катастрофі від російських лап через авіабомби. Їх сотні. Я думаю, що кожен українець має пам'ятати про це щоденно і робити все, щоб більше такого в нашій державі ніколи не відбулося. Я ні, на жаль, я в драмтеатрі не був, я виїхав на початку війни. Я забрав з собою маму, у мене батько військовослужбовець, який захищав також на Азовсталі в Маріуполі.
Це Антон Гал. Його основне захоплення – створення коміксів. Хлопець розповів, малювати почав з 8 років.
Оскільки от в мене виражені такі риси обличчя, то мене намалювати легше. Але от є от персонажі таких не сильно виражені особливості, їх можна часто спутати з іншими. Якраз в таких випадках я обираю саме робити їх кольоровими.
Антон Гал навчається на третьому курсі історичного факультету Ужгородського національного університету. Каже, що на першому курсі у нього з'явилася ідея намалювати комікс про однокурсників та викладачів.
У нас на першому курсі був такий цей предмет археологія. Ми з викладачем Ігорем Прохненко їздили на різні там розкопки, їздили по різних містах, і оце мене надихнуло на створення коміксу. Ось кумедна ситуація, от як ми їдемо в поїзді, там трапляються от різні кумедні моменти. Подорожі в часі, космічні подорожі. От ці всі науково-фантастичні кліше я поєднав. Всі ці історії, які я зобразив у коміксі, от вони якби є завуальовані, що от вони не є повним віддзеркаленням от того, що було в реальності.
Про процес створення коміксу «Таємна епоха» Антон Гал каже.
Це на початку мав бути якби чорно-білий комікс, типу от як японські манги. Ну, але я вирішив зробити краще кольоровим, бо з кольоровим краще впізнавати персонажів, там, допустим, за кольором волосся, за кольором одягу. Я планував, коротше, от робити цей багато от різних от міні-коміксів, от там цей кожен міні-комікс це означає одну подорож. Однак я це потім мені доводилось багато раз цей перероблювати сюжет. Я перероблював сюжет десь 5 разів. Ну, я вирішив, що краще я надрукую цей один великий комікс, тому що от багато маленьких, оце досить таки затратно.
Антон Гал розповів, коли малює персонажів, то намагається передати їх характер.
Малювання персонажів, от воно ще просте. Наприклад, чоловічих персонажів їх набагато легше малювати, як Як жіночий. Тому що мені дуже важливо саме уловити цю суть, які має зовнішні риси особливості той чи інший персонаж, щоб от на них заакцентувати увагу. Я роблю чорнові накидки на папері, потім я фотографую, а потім от якраз загружаю на комп'ютері, а на комп'ютері оце все перемальовую вручну.
Хлопець розповів, що продав 7 примірників коміксу.
Думаю, частину грошей віддати на ЗСУ. Примірник я надрукував 24, бо я це провів у себе в групі голосування, що хто із однокурсників цей бажає придбати. Друкувати коштувало 180 гривень, а от продаю за 250. Гроші в мене я назбирав зі стипендії.
За словами Антона Гала, одним із героїв коміксу «Таємна епоха» є викладач факультету історії та міжнародних відносин Ужгородського національного університету Ігор Порохненко.
Багато мені це коштувало зусиль, але вони мені показали пару шаржів на мене. Да, хай там був пітекантроп, там ще хтось. Ну, людина, ну я посміявся над цим, і студентам це сподобалося. Кажуть, да, людина, яка сміється над собою, вона може щось робити велике. У вигляді коміксів вони почали зображувати ці свої відносини з викладачами конкретними, ну, з собою, з своїми сокурсниками.
Ось я, ось мій друг, ось викладач.
Олександр Заводяк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.